Тренд з американського буктоку, а я розповім вам про п'ять сучасних українських книг з букнету. Книга, яку я планую почитати, наразі мені порадили автора «Сніжного Василиска» і його книгу «Я виткав тебе з власного безсоння». Виглядає дуже привабливо і, хоча я ще не читала, вже повністю в ній. Остання книга, яку я прочитала і можу оцінити на п'ять зірок, це «Чарівна мрія» і її книга «Гра в покору». Авторка вміє писати, і це не просто комплімент, це факт. Книга, яку мені потрібно прочитати, це Наталі Фей та її «Дракон для тебе». Вона ще в онгоїнгу, тому я все тягну і тягну, але вже трошки заборгувала перед авторкою. Недооцінена книга. «Острів розбитих спогадів», і це моя книга. Якщо ви зануритесь та зможете її розчехлити, вам сподобається. Також вона підходить для усіх, хто любить Азію. Книга, яку точно потрібно прочитати, це точно Міла Сейдж та її «Викрадення». Це перша книга циклу «Тадеуш». Я вам скажу, що для всіх любителів квір-літератури це дуже сильна книга. Авторка пише правдиво і дуже різко, але це чесність, і вона приваблює. У моєму телеграм-каналі я залишу всі посилання на дані книжки, тому переходьте та підписуйтесь.